Всім доброго дня! Сьогодні 22 травня 2023 року. З вами компанія Електромотор. І в нашому відеоогляді отакий надійний помічничок від нашого українського виробника. Як дивимося, отакий от оцинкований кузов, хто як назове. Іде вона в розібраному стані. Тобто, от рама отдельно. Отакий оцинкований кузов отдельно іде. Подивимося тут. Тут також оця частинка, ой, покажу отдельно. Бачите, такі досить мощні колеса на резиновому ходу з камерою. На мій взгляд, що з камерою набагато легше і м'якше передвигати, чим колесо з гузматики. Ну, вибор за кожним. Такі от ручечки прорезинові. Що ще не забути. Така от допоміжна ручка. Бачите, вона вращається. Взявши, можна буде легко перевернути те, що ви загрузили. Дуже надійний помічник для саду, городу, а також хто займається строїтельством свого участочка, дуже вас виручить. Легко нагрузити, легко вигрузити. Друзі, ціна на сайтах є одинакова. Но звернувшись до нас за номером телефона 063 426 10 10 або написавши на Viber, та зайшовши на наш сайт ТОВ ВКФ Електромотор, ви получите гарну ціну.
Що, друзі, тепла, добра, миру і гарних надійних помічників. Бачите, кузов оцинкований, не буде у вас ржавіти. Телефонуйте 063 426 10 10. Чекаємо, друзі, на електромотори.